ТСН Тиждень з Аллою Мазур. У неділю.
Ми поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення, щоб кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
У цьому ефірі. Що виторгував прем'єр Угорщини Віктор Орбан на зустрічі із Володимиром Зеленським? І чи можна цей перший візит воєнного часу вважати угорсько-українським перемир'ям? Як у закритій чернечій державі з'явилась надія для української церкви? І яку цілющу силу відчули поранені українські воїни, що вперше ступили на святу землю? Навіщо Гітлер поцупив свастику? Чому німецьке слово «Ананербе» стало таємною формулою для загарбання світу? І до чого тут знайдені в Україні скарби?
Головні події, щоб кожен знав, чого чекати і міг розраховувати на правду і справедливість.
Більше 25 років довіри та досвіду. ТСН Тиждень з Аллою Мазур. У неділю о 20-й.